Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України, і сьогодні я буду робити тортик. Я вже спекла два таких бісквіта. Бісквіт. І сюди втирала цедру апельсина та вливала сік апельсиновий, вичавлювала. І подивіться, які такі пахучий, гарненький вийшов. Трошки припекла, тому що годувала Єфрема якраз. І, ну, пахне файно все. Я вже прийшла, то він такий був добре запечений. То я буду його пропитувати. Зараз з мандарина вичавлю сік, трошки розведу з водою і так пропитаю, і буде м'який смачний торт. Ідея така мені прийшла. І буду робити крем. Зараз все покажу. А це Яків прибіг. <laughs> Вам показати, який він сильний. Ось там горбик. Де Яків горбик? Ай-яй-яй, та що, який силач.
Мам, ходи покажу постельки, я випив воду.
То що, ти думаєш, що до води ти став сильний? Ой. І подивіться, я вже перемила фрукти. Всередину буду ложити фрукти. Вони такі люблять. І я їм роблю такі, які вони люблять. А я ж не розказала, кому цей торт. Моєму племіннику Максиму. Сьогодні в нього день народження. Я вчора спекла і сьогодні вже буду його складати торта і привітаю. Ось такий тортик буде із фруктами. Ну що, я починаю робити наш крем. Беру вершки жирності від 30%, не менше, тому що не зіб'ються гарно. І додаю трошки цукру на смак. Далі збиваю і окремо збиваю крем-чіз. Я завжди збиваю окремо крем-чіз, тому що він у мене такий плотний. І якщо я його окремо не зіб'ю і додам в крем, будуть крупинки. Тому, дівчата, саме краще все ж таки окремо збити крем-чіз, і буде гарний крем, еластичний, без крупинок. Збила вже вершки, дуже смачні, і додала крем-чіз, він вийшов плотний, і ще додаю сиру гущонку. Подивіться на цього милашку, він проснувся і вже був біля мене. Додала згущенку на смак. І в мене крем готовий. Вийшов дуже класний, дуже смачний, просто як морожено. І тим більше за рахунок крем-чізу він такий стабільний, стійкий. Мені це подобається дуже. І окремо я роблю, розрізала мандарини, вичавила сік і так пропитую коржі, бісквіт.
Тому що він добре так припікся. Він не сухий, але все одно краще його пропитати, щоб він був м'який, тому що довго чекати сьогодні торта не... Сьогодні торта вже плануємо їсти, то я вирішила так. Ну і все вже просто перемазала кремом, додала фрукти, які ви любите. Саме краще у нас ідуть це полуниця та виноград, дуже смачно смакує у торті. І так за кожним коржом пропитувала і змащувала. Потім вирівняла трошки ножиком і вирішила вже, думала, як прикрасити цього торта, тому що він йде на день народження моєму племіннику Максиму. І зверху потерла шоколадкою, і в мене залишився ще крем. Я робила з таким розрахунком, щоб було зверху чим ще прикрасити. У мене є така насадка, купила, і роблю такі розочки. Мені ця насадка дуже подобається, вона швидко і легко робить гарні квіточки. <laughs> Ось такий простий вийшов тортик. Я не геть так ідеально, ще я навіть, можна сказати, залишила так бортики, щоб трошки було видно. І ще збоку поставила полуницю. Подивіться, симпатичний домашній тортик. На смак вийшов дуже-дуже смачний, тому що відчуваєш апельсинову нотку у бісквітах.
Ну що, скоро я вже буду йти на день народження. Мені дала Оксана м'ясо, щоб я посмажила тут шашлик. І будемо йти до Максима на день народження. Ось таке м'яско в нас. Смакота. Ми вже йдемо. Торт в мене. Єфрем. Ну що, ми вже прийшли, Максим, з днем народження! Тримай торта.
Дякую.
О, Яків ще. <laughs> Зараз будемо сідати, їсти. Подивіться, тут розсада розводиться, робиться. Що помідори, що там різне таке, не в цьому, в помідорах не дуже, я більш по огірках. Під світлом все як має бути, і потім буде висаджувати. Будемо, мабуть. А ось тут м'ясо. Трохи присмажилося, але нічого. Там пару кусочків так. А це торт. Потім вже покажу в розрізі. Чекаємо ще Діда з бабою і будемо починати. Подивіться, ось такий столик. Не готували нічого такого, просто м'яско, картопля і салат та торт. І саме краще, чим багато готувати, а так з'їсться все. Подивіться. Будемо зараз смакувати вже. <laughs> Вже Єфремчик встав і жде. Ось так будемо їсти. Вирішили просто, не мали святкувати, а потім вирішили, що зробимо таке.
Не папу. Подай.
Дивіться, ось такий тортик в розрізі. Зараз покажу. Трошки крем розмазався, поки різала. Фрукти всередині і все смачно. Ну що, ми вже йдемо додому. Ми посиділи гарненько. Хлопці ще залишились, а ми з Єфремчиком йдемо, тому що мені потрібно. Єфрем! Ку-ку! Він щось дивиться своє. А ми вже йдемо. Ось такий в нас сьогодні день був. Трошки готували, посиділи і все добре. Де? Все прекрасно. Я всім дуже дякую за перегляди. Всім гарного та мирного дня. Всім пока-пока.